Майбутній захисник з'явився на світ у нашому місті в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. У рідній Шостці пролетіли його дитячі та юнацькі роки. Тут він закінчив школу одинадцять та отримав професійно-технічну освіту. Після служби в армії повернувся в місто. Завзято працював за спеціальністю та допомагав батькам поратися на городі.
дев'ятнадцятого вересня цього року Олександр Андрущенко був призваний до лав Збройних сил України. Місяць навчання у Чернігівській області і військовий став успішно виконувати військові завдання у складі механізованого відділення механізованого батальйону. Чоловік був налаштований оптимістично та рішуче. Олександр заспокоював близьких і дуже просив не переживати за нього.
За словами військового керівництва, Олександр Михайлович був справжнім бійцем, відважним, сміливим, організованим, користувався авторитетом серед військових побратимів.
двадцять другого листопада родина спілкувалася з Олександром. У розмові воїн попередив, що вчергове вирушає в зону інтенсивних бойових дій і обіцяв зв'язатися з рідними упродовж наступних десяти днів. Згодом, замість довгоочікуваного дзвінка від дорогого сина, мама Лідія Григорівна отримала страшну звістку. двадцять шостого листопада солдат Андрущенко Олександр Михайлович героїчно загинув під час виконання бойових дій на території Луганської області.
Воїну було п'ятдесят. Без коханого сина залишилася мама героя.
Неможливо підібрати слова втіхи. Важко загоїти біль від втрати близької і рідної людини. Нехай світла пам'ять герою Олександру буде сильніша за смерть. Схиляємо голови та сумуємо разом із вами. Герої не вмирають, вони залишаються завжди в наших серцях. Вічна слава та пам'ять герою.
Клята війна забирає найкращих. Немає в світі тих слів, щоб висловити весь біль, скорботу і печаль від втрати найкращого сина України. Найщиріші співчуття сім'ї, рідним, близьким. Нехай Господь Бог упокоїть душу Олександра і всім дасть сили пережити це страшне горе. Вічна слава герою!
Стоячи на колінах, провели в останню путь дорогою вічності та слави п'ятдесятирічного Олександра Михайловича Андрущенка, який понад усе любив Україну і поклав своє життя за її свободу і світле майбутнє.